Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ вдало стартували в новому сезоні Ліги чемпіонів двадцять п'ять двадцять шість, розгромивши нуль три на виїзді Хамрун Спартанс із Мальти. Я думаю, що результатом можна бути задоволеним по грі. Е, є деякі запитання, але є і відмазки, так, і можна оперувати цим запитанням доволі спокійно, і це футболісти і тренерський штаб може робити. Тому я думаю, що серйозний рівень цього Хамруна і Динамо на рівні цього Хамруна буде видно вже в матчі відповіді. А зараз ми постараємося розібрати коротко цей поєдинок, що нового ми побачили по Динамо, і в цілому постараємося зрозуміти потенціал команди Шовковського. В коментарях обов'язково е, заходьте і пишіть свої враження від київського «Динамо» і потенційний рівень цієї команди пробиться як можна далі по Лізі чемпіонів. Я сподіваюся, що це все-таки станеться, ми дійдемо до останніх стадій ЛЧ. Тому долучайтеся в коментарях до обговорення цього поєдинку і майбутнього. Також перед початком не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо. Так буду бачити, що ви відмітилися на цьому відео і вам воно сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступний контент, який у нас буде виходити. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Якщо коротко, друзі, ну ми іншого й не очікували. Київське «Динамо» мало б виходити в любих погодних умовах, з любим газоном, виходити і громити цього суперника, обігрувати його, особливо після того, як ми побачили рівень Хамрун Спартанс, рівень технічного оснащення цих футболістів, так, як вони бачать поле, як вони просуваються з м'ячем вперед, і взагалі, що вони роблять на футбольному полі, ми побачили велику різницю в класі, як на мене. По грі, друзі, і по складу. Давайте по, спочатку про «Динамо». В принципі, ми побачили те ж саме «Динамо», яке було в минулому сезоні. Я маю на увазі по стартовому складу. Єдине, що сьогодні замість Шапаренка Піхальонок вийшов. Всі інші позиції без альтернативи на даний момент, основні футболісти. Взагалі немає що обговорювати. Стала основа київського «Динамо» минулого сезону, нічого не змінилось, тому і не мало б змінитися, трансферів немає. Єдине, що доєднались там, да, Супряга, десь Тореса інтегрували, плюс-мінус, але він через пошкодження сьогодні не зміг, наскільки я розумію, через пошкодження не зміг навіть заявку потрапити, та? Ну, Яцик ще там, да, з оренди прийшов. Так, в принципі, «Динамо» в атаці, ми знаємо, що таке «Динамо» в атаці. В принципі, це команда, яка добре комбінує, це команда, яка зіграна в завершальній стадії, вони там Буяльський, Ярмоленко, Ванат, Кабаєв дуже класно між собою взаємодіють, плюс класно їх доповнює і Михайленко з Піхальонком. Це добре працює на рівні таких команд, як е, Хамрун Спартанс. Що було проти київського «Динамо»? Перше, в цьому поєдинку, якщо переходити до самого наповнення матчу, да, що ми побачили по картинці. Стадіон, ну, максимально мальтійський, три тисячі вміщує, по-перше. По-друге, камера нам показує чисто місто, там нема трибун, трибуни за камерами. Друге, якість трансляції мильна, плюс на лівому фланзі, я думаю, ви звернули увагу, там замість флангу на нас виднівся просто стовп, із-за якого не було видно футболістів. Ну, це специфіка мальтійського чемпіонату, мені здається, мальтійського стадіону, точніше, і цього клубу. Ще один момент – це газон. Газон гібридний, тобто він з компонентами натурального, але основа там, звісно, штучна. Якість цього газону по флангам було видно, що ну, не, не така класна, як би хотілося. Це ще один фактор. Газон е, штучний фактично, він теж, ну, до нього треба звикати. І ще один не менш важливий фактор – це ж було дуже спекотно. Була прям жара. І насправді, да, це впливає і на всіх футболістів. Обидві команди в цих умовах грають. Так, тут, в принципі, можна цим оперувати, але просто що Хамрун до цього, до цих погодних умов, їхні футболісти адаптовані, якби до цього поля також. Тому Динамо треба було звикати. І мені здається, це і зумов... Ну і плюс ще один фактор – це те, що Динамо перший офіційний матч проводить. Тут, я думаю, оці відмазки можна спокійно використовувати, якщо ви хочете чимось закинути в цьому матчі київському Динамо. Сказати, що щось було не так. Перші от хвилин десять-п'ятнадцять, давайте до голу. Це був жах від київського Динамо. Вони не могли навіть з м'ячем в центр перейти. Там дві подачі були, чи простріли взагалі не точні. Від Динамо це все, що було на початку. Що кинулось в очі? Те, що Хамрун грав агресивніше за Динамо на початку. Хамрун весь матч, ну не весь матч, але епізодично високо накривали гравців київського Динамо і високо пресингували. Це те, що, мені здається, їхній тренер зміг поставити цим футболістам, і хоча б, ну, тренер в них італієць, хоча б якось це, ну, знаєте, якось виділяло цю команду посеред інших команд, які, ну, на цьому рівні намагаються бодатися проти таких колективів, як Динамо. Тому, а по всім іншим компонентам Динамо технічне оснащення, ну, небо і земля. Прийом м'яча, передачі, якість цих передач, просування м'яча, удари, рішення в останній третині поля. Хамрун це, це просто жах. Вони не можуть пару комбінацій зв'язати на в нашій половині поля. І в цілому я не побачив, що вони хочуть в атаці. Все, що вони намагалися робити, це зачепитися за якісь стандарти, подачі, ну і помилки. Єдине, що Динамо привезли там на, на початку гри, Ярмоленко намагався розвернутися, невдало це зробив, ще й штучний газон, м'яч відскочив від нього і створились проблеми. Перший там момент в Хамруна був саме після помилки Ярмоленка. І в другому таймі був момент з кутового. Все.
Більше є моментів від Хамруна не пам'ятаю. Натомість Динамо, після того, як вони вже адаптувалися в перші десять хвилин, з першого ж моменту забили гол. Простріл з лівого флангу від Буяльського. Ванат зовсім один, розстрілював голкіпера, захисників з ним не було. Це, ну, це реально злочин не грати з Ванатом персонально в штрафному майданчику. Тому для Динамо важливо було от психологічно забити ще й прям з першого стовідсоткового моменту. Це прям вкрай важливо. Динамо це зробили. Але футбол, ну, насправді для пенсіонерів. Темп гри, я хотів спати на стрімі, друзі, а не дивитися цей футбол, тому що це, це було важко за цим спостерігати. Цьому зумовлювала, звісно, спекотна погода, там більше тридцяти градусів, тридцять п'ять, мені здається, і це, попри те, що вечоріло, були кулінбрейки і в першому, і в другому таймі, звісно, для того, щоб перевести подих. Але в цілому київське «Динамо» і в першому таймі забили і другий гол. Щоправда, ну, арбітр взагалі якийсь дуже дивний. Відмінив гол Попова, там була подача, гол головою, все начебто окей. На повторі показують Попов, наче не в офсайді, але фіксується положення поза грою. Чи то зафіксували е, в положення поза грою в іншого гравця «Динамо», який не торкався м'яча, але був в пасивному офсайді, я не знаю, але, як на мене, гол чистий. Ну, але його скасували. Окей, додав на другий тайм трошки інтриги арбітр. Тайм другий мені насправді сподобався трошки більше, тому що «Динамо» більше рухалося, хоча б якась інтенсивність з'явилася в цьому матчі, тому що й сонце вже зайшло, можливо, трошки жара спала, і гравцям було простіше грати. І забігали, зарухалися. В «Динамо» були моменти і в першому таймі забивати більше, і в другому таймі могли забивати більше. В Ваната того ж саме було кілька моментів, так, в інших футболістів. Але забили саме от з курйозу. Тобто, ну, могли реально забити простіше. Були моменти кращі, другий гол. Ну, якщо брати перший гол, це окей, комбінація, простріл, то останні два м'ячі «Динамо», другий і третій, це чисто гра на просторі. Те, що «Динамо» може робити, тому що є розуміння, як грати на просторі, і є виконавці, які можуть розіграти комбінації. Другий гол був халявний фактично для нас, тому що, ну, окей, дійшли ми до зони чотирнадцять, Буяльському дали пробити, але рикошет послугував тому, що «Динамо» забили. Тут, окей, щастя знайшли, але головне для «Динамо» було в цьому матчі забити, закрити матч. Тому що складні умови, насправді, і «Динамо», ну, головне було виграти, звісно, але закрити матч це, це прям було must have. «Динамо» змогли це зробити, на останніх хвилинах, секундах забили ще й третій. Після атаки на свіжості. Оце важливо, що Шовковський все-таки зробив заміни. Волошин, Шапаренко, Пономаренко і Бражко вийшли. І, що цікаво, Шапаренко асист, Волошин е, гол. Теж на просторі, теж на контратаці спіймали Хамрун, який вже намагався розкритися, але особливої гри в атаці від них ми не побачили. Статистика, ну, прийнятна для «Динамо». Володіння було за нами. Ударів тринадцять, із них шість в площину, три м'ячі. Нормально. В цілому супернику нічого не дали небезпечно створити.
Окрім привезеного моменту Ярмоленка і удару головою після кутового вище воріт. Цілком заслужена перемога. Ну, по класу «Динамо», центр поля, Піхальонок, Михайленко, Буяльський. Порівняти з їхніми гравцями, тут, тут нема навіть про що говорити. Але в цілому, якщо оцінювати цей матч з точки зору нейтрального вболівальника, не вдаватися в деталі, ну, напевно б я таку гру не дивився і просто вимкнув би її вже там на, на першій, на другій хвилині, коли побачив, до чого це все йде насправді. Ну, там після п'яти хвилин перегляду точно зрозумів би, що цей матч, напевно, не варто дивитися, тому що низька інтенсивність, а видно, що одна команда не може, інша <laughs> втягується в сезон тільки і теж особливо поки не може давати той темп, який можливий, плюс адаптується до тих умов, які є зараз в Мальті. Тому, в принципі, три нуль – це той результат, який дуже важливий для нас, тобто перемога, очки в таблицю коефіцієнтів. Ну і для «Динамо» перед домашньою, умовно домашньою грою в Польщі, це крута можливість для Шовковського навіть зробити ротацію, я вважаю. Головний меседж, звісно, це те, що старт в Лізі чемпіонів від київського «Динамо», він прогнозований, він не класний, він не фантастичний, він просто той, який має бути, коли «Динамо» грає на рівні з суперником Хамруна. Так, і, в принципі, ми мали б їх виносити. А я більше вам скажу, мені здається, що київському «Динамо» дійсно ці фактори, вони впливали десь на, на якість гри киян і в завершенні, і взагалі в атаці, на комбінаційну складову нашої команди. Тому я прогнозую взагалі, що в другому матчі київське «Динамо» заб'є більше трьох м'ячів Хамруну точно, тому що в Польщі не так жарко, в Польщі газон натуральний, нормальний, і в цілому «Динамо» там може вже наповну зіграти з Хамруном на рівних, в рівних умовах, скажімо так, футбольних. Тому думаю, що Шовковський на другий матч як мінімум половину складу, ну, має змогу змінити. Цей рахунок дозволяє, і суперник також дозволяє. Стосовно, можливо, наступного суперника, в цей же час грали Пафос з Макабі Тель-Авів. Переможець цієї пари буде грати з переможцем пари Динамо Хамрун, тобто з київським Динамо. Так от там рахунок один один. Пафос вигравав, але Макабі в кінці матчу вони змогли відігратися на дев'яносто плюс десять взагалі, там на останніх секундах. Там арбітр десять хвилин додав, навіть більше. Тому там поки що нічого не зрозуміло. Видно, що команди плюс-мінус одного рівня, все вирішиться в, в Ізраїлі, наскільки я розумію, тому будемо слідкувати. А Динамо потрібно зараз набирати форму. Видно, що не всі гравці в кондиціях, десь і Ярмоленку треба набирати більше форму, і іншим футболістам. Ванат мені, в принципі, сподобався по руху. Волошин, видно, ну, в нього є швидкість, але він вийшов тільки з запасу, так. А в опорній зоні ми знову бачимо, що Михайленко виграє спокійно конкуренцію в Бражка. Я думаю, далі ця тенденція буде продовжуватися. Яцика було б цікаво подивитися. Можливо, в другому матчі ми вже його побачимо. Хочеться поглянути на Супрягу. Чому б не випустити його на другий матч, дати шанс навіть з флангу замість Кабаєва. Мені здається, буде доволі прийнятно. По Пономаренко вийшов сьогодні, був якимось е, дуже заведеним. Так, фоли, в основному від нього фоли якісь ішли, намагався свої габарити вмикати, хоча ну, це особливо не було потрібно, там нема проти кого ті габарити вмикати насправді. Це не той суперник, щоб на даний момент якось сильно поглиблюватися і в гру «Динамо», і оцінювати киян на фоні них, і в принципі розбирати якось суперника, говорити про те, що вони можуть скласти конкуренцію в Польщі «Динамо», я не думаю. Я не хочу закидувати шапками, звісно. Все в футболі бувало, з Жальгірісом вони теж перший матч програли, потім закамбечили. Але по тому, що я побачив на футбольному полі, ну, різниця в класі очевидна, вона відчутна. «Динамо» по якості виглядає на дві голови сильніше в кожній ланці. Вони, ну, якби Хамрун один в один не може обіграти наших гравців. Про що говорить? За, за рахунок чого вони? За рахунок халяви якоїсь, е, стандартів, рикошетів, ну не завжди це працює в футболі. І я думаю, «Динамо» класом задавить в другому матчі ще більше. Тому, ну, в цілому це те саме, що Ільвес. От приблизний рівень Ільвеса. Єдине, що Хамрун мені більше сподобався в пресингу. Вони пресингували «Динамо», чинили тиск захисникам. Це єдине, що сподобалось цій команді. Вони не намагалися грати в автобус. Це їм в плюс, звісно, але в атаці дуже сира нуляча команда. В «Динамо» дякуємо за, ну, за перемогу. Головне, і сподіваємося, команда набере форму і з Пафосом, чи з Макабі. Оце вже буде трошки інший рівень суперника, там хоча б е, є про що буде поговорити. сто відсотків. Але відразу, якщо говорити про перспективу, знову, як казав до цього, так і зараз скажу, «Динамо» нема що робити на ліговому етапі Ліги Чемпіонів з цим підбором виконавців. Е, ну, не то, що нема що робити, туди вийти можна, туди можна пройти, але шансів там в топ двадцять чотири потрапити просто не буде. Тому Суркісу треба буде, якщо команда туди потрапить, ну, робити кілька трансферів хороших, хороших підсилень в ланку захисту е, Вінгера, ну, можливо, ще кудись, але все дивлячись від того, хто піде. Цікаво, друзі, почути вашу думку стосовно цього поєдинку і майбутнього київського «Динамо», де команда Суркіса, Шовковського зупиняться в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Обов'язково пишіть. Під кінець не забудьте, друзі, поставити лайк, звісно, підписатися на канал, це теж дуже важливо. Заходьте в TELEGRAM, щоб отримати додатковий контент до нашого каналу і по українському та європейському футболу. Ну і чекаємо вже на Шахтар, Олександрію та Полісся. Всім до нових зустрічей.